Вітаю, колеги. Так, моя доповідь сьогодні присвячена кетодієті. І харчовий кетоз або фізіологічний кетоз – це абсолютно нормальна реакція на низький рівень глюкози в нашому організмі, який може виникати на низьковуглеводну дієту або голодування. І фізіологічний кетоз, він буде забезпечувати нам додаткове джерело енергії для мозку у вигляді кетонів. І я думаю, що тут лікарі, нутриціологи, що ви розумієте, що фізіологічний кетоз і кетоацидоз – це абсолютно різні речі, бо при фізіологічному кетозі у нас рівень кетонів у крові підвищений вище базового рівня, але саме кислотно-лужний гомеостаз організму буде підтримуватися і не буде викликати метаболічного ацидозу, як це буває при кетоацидозі. Тож, кетогенез – це такий природний альтернативний шлях енерговироблення, який працює, коли ми отримуємо мало вуглеводів або виснажуємо ендогенні запаси глікогену. І на кетодієті в організм людини потрапляє всього 5% калорій від вуглеводів, 20% від білків і 75% від жирів. При харчовому кетозі мітохондрії печінки перетворюють ацетилкоензим А на кетони, і одним з головних кетонів є бета-гідроксибутират. Він залишає печінку, потрапляє в кров, розноситься по всьому тілу для використання в якості енергії. Але тут, будь ласка, зауважте, що бета-гідроксибутират, він не тільки як джерело енергії використовується, це також важлива сигнальна молекула. Регуляція кетогенезу відбувається за допомогою декількох гормонів. Перше – це глюкагон, контрінсулярний гормон, гормони щитоподібної залози, гормони стресу, кортизол, катехоламіни. І дія всіх цих гормонів, вона спрямована на те, щоб збільшити розщеплення тригліцеридів, вільних жирних кислот, тим самим забезпечуючи їх пул та бета-окислення, яке буде відбуватися на кето-дієті. Але головним гормональним регулятором кетогенезу все ж таки є гормон інсулін. Саме він буде регулювати більшість ключових ферментів, і саме низький рівень інсуліну буде запускати кетогенез. Це ключова умова для того, щоб кетогенез розпочався. Тому нам потрібно враховувати в практиці не тільки глікемічний індекс продуктів, але і інсуліновий. А ви знаєте, що багато білкових продуктів, які ми можемо застосовувати на кетодієті, мають високий інсуліновий індекс. Тому люди бувають часто, да, все начебто виходить, вони правильно харчуються, але саме інсуліновий індекс і надлишок білка не буде давати їм війти в харчовий кетоз.
Тому тут схематично показано, що дефіцит інсуліну буде запускати в організмі ліполіз, буде допомагати звільнятися вільним жирним кислотам з печінки, потрапляти в кров, а надлишок глюкагону він буде активувати карнітинову ацетилтрансферазу, а карнитин – це така речовина, яка допомагає довголанцюговим жирним кислотам потрапляти з крові в клітину для того, щоб там вони вже окислювалися. Тож, кетогенна дієта відбувається у нас, коли надходження вуглеводів знижене нижче певного рівня, а кількість жирних кислот висока і виробництво кетонів значно збільшується. Це харчовий кетоз. А тип харчування, який відтворює ці умови, називаються кетогенними дієтами. Але якщо більш конкретніше сказати, то саме кетогенними дієтами ми називаємо такий тип харчування, де рівень споживання вуглеводів буде 50 грамів і менше, і високий рівень жиру при звичайному рівні споживання білка. Це не низькобілкова, не високобілкова. Білок на кетодієті там абсолютно нормальна кількість. Але до 50 грамів, щоб досягти кето, це таке практичне правило. Потрібно завжди підходити індивідуально до людини. І в залежності від метаболізму людини, там певних генетичних факторів, може людина заходити в кетоз тільки там, коли буде 30 грамів, а є люди, які можуть зайти в кетоз, коли вони будуть і 80 грамів вуглеводів споживати. Але в середньому ми беремо 40 грамів вуглеводів на кетодієті. Тож, кетогенна дієта – це рівень вуглеводів менш ніж 50 грамів на день, низьковуглеводна дієта – це 50-150 грамів на день, і високовуглеводна, коли вуглеводів більш ніж 65%. І що більше розрив між рівнями вуглеводів і жирів, то сильніший буде кетогенез. Типічна західна дієта може досягати до 600 грамів вуглеводів на день. Редуцьована дієта зі зменшенням вуглеводів 250 і кето-дієта – це 40 грамів вуглеводів на день. Основне завдання кетодієти – це перепрофілювати системи енергопродукції з переважно вуглеводного палива на жирова. І ці процеси, вони не будуть відбуватися моментально, одночасно. Вони вимагають метаболічної або кетоадаптації, тобто перебудови гормональної системи, перебудови ферментативних реакцій, інших процесів. І найбільші і помітні вигоди організму ми починаємо отримувати тільки коли людина вже зайшла в адаптивний період і вона знаходиться в цьому харчовому кетозі. А ось адаптивний період, він може переноситися по-різному різними людьми, навіть там, да, болісно, чутливо, це кето-грип, але його потрібно пройти. <clears throat> І зараз я буду розповідати про переваги кетогенної дієти, і всі переваги я взяла ось цю статтю «Потенційні переваги», описовий огляд, там дуже багато досліджень, доказових досліджень, тож ви можете ознайомитися повністю. Я взяла такі найцікавіші факти про кето-дієту, і ми зараз їх розглянемо. Багато досліджень вже по кетодієті є, їх проводили на мишах, на людях. І ось одним з таких першочергових ефектів переваг харчового кетозу є те, що кетодієта знижує загальний холестерин, вона знижує ліпопротеїди низької щільності, підвищуючи ліпопротеїди високої щільності і збільшуючи тригліцериди. Ну і також впливає на вуглеводний обмін. Тут ми бачимо, що кетодієта може зменшувати <clears throat> індекс ХОМА, інсулін, глікований гемоглобін і все, що пов'язано з цукровим діабетом, да, всі ці індекси. Тож потенціальні переваги кетодієти, вони обширні, вона також може впливати на канцерогенез, на епігеном, на кардіоваскулярні ризики, на масу тіла, на діабет і на мікробіом. І зараз ми трошечки подробніше про це поговоримо, як конкретно вона впливає. Наприклад, на мікробіом. Ми знаємо з вами, що низьке співвідношення фірмікутис до бактероїдес є таким показником здорового мікробіому. І є дослідження, які виявили, що пацієнти з ожирінням частіше мають більш високе співвідношення фірмікутис, ніж бактероїдес. Тож зменшення ожиріння за допомогою кето-дієти, воно може призвести до позитивних змін у мікробіомі. Але довгострокових наслідків на вплив мікробіоти ще немає при кетодієті. Зато є такі дослідження на немовлятах. Порушена кишкова мікробіота немовлят з епілепсією була покращена тільки за один тиждень кетодієти, збільшилися бактероїди на 24%. І шестимісячне дослідження показало у дітей з рефрактерною епілепсією також, що знижилися фірмікутис і збільшилися бактероїдитис. Як кетодієта впливає на епігеном? Пам'ятаєте, казала, що бета-гідроксибутират – це не просто кетонове тіло, це ще сигнальна молекула, і вона має прямий епігенетичний ефект через нову модифікацію гістонів, яка зараз відома як бета-гідроксибутиляція. Це буде призводити до покращення регуляції генів у гіпоталямусі і навіть покращення загального старіння. Також кетогенна дієта, за своїм біохімічним механізмом, вона створює надлишок молекул НАД для клітини. А це впливає вже на окисно-відновний стан клітини і покращує такі ферменти, як сіртуїни. Плюс підвищення ацетилкоензиму А, який також відбувається на кетогенній дієті, також сприяє ацетилюванню білка в мітохондріях і покращує загальну функцію мітохондрій. Тож через бета-гідроксибутират більшість ефектів відбувається. Вплив кетодієти на втрату ваги. В цьому аналізі дуже багато досліджень було, знов таки, я просто взяла тут такі, знаєте, самі такі цікаві. Те, що на кетодієті, ну, порівнювали, да, кетодієту порівнювали з низькокалорійною дієтою, і ось вага та індекс маси тіла у всіх хворих значно знизилися на кетодієті. Але більш цікавіше те, що люди, які були на кетодієті, змогли продемонструвати постійне зниження як ваги, так і індексу маси тіла протягом усього дослідження. Тобто не показала плата кетодієта. І перевага кетодієти, вона заключається в тому, що ми можемо вимірювати, чи дійсно людина знаходиться в стадії кетозу, чи дійсно вона, да, соблюдає кетодієту по рівню бета-гідроксибутирата. Тобто в цих дослідженнях у людей вимірювали гідроксибутират в крові і розуміли, що так, дійсно, людина в кетозі, ось ми можемо таким чином визначити ці плюси кетодієти, бо вона її виконує, вона на ній знаходиться. Да, в інших дослідженнях, де порівнювали теж низьковуглеводну дієту за стандартною американською дієтою з фізичними вправами, без фізичних вправ, кето-дієта перевершила інші контрольні групи за всіма перевіреними змінниками. І зверніть увагу, що пацієнти продемонстрували значне зниження як індексу маси тіла, маси жиру, ваги і в той же час швидкість метаболізму в стані спокою зросла. А що відбувається на низькокалорійних дієтах? У нас знижується швидкість метаболізму, і потім люди швидко набирають масу тіла знов. Також цікаво те, що є рівень взаємодії між бета-гідроксибутиратом рівнем і бажанням поїсти. Тобто на кето-дієті зменшується бажання споживати більше їжі, зменшується почуття голоду. І навпаки, страви з високим вмістом вуглеводів, вони мають більший вплив на винагороду мозку, на гомеостатичну активність таким чином, і це буде перешкоджувати підтримці втрати ваги. Тож ми можемо зробити таке заключення, що кетодієту ми можемо розглядати як варіант лікування ожиріння. Вплив кетодієти на діабет. Також багато досліджень, але група з кетодієти в порівнянні з низькокалорійною дієтою, просто звичайною, показала, що на кетодієті в крові всього за 24 тижні знизився рівень цукру до нормального. Також на кетодієті зменшилися дози інсуліну в середньому вдвічі і знизився рівень глікованого гемоглобіну. Вплив кетодієти на ліпідний обмін, можливо, я не знаю, можливо, всі бояться кетодієти, що почнуть збільшуватися ліпіди, Ліпопротеїди низької щільності, холестерин. Але ми повинні з вами розуміти, що загальний холестерин, ліпопротеїди низької щільності, вони не є єдиними і, головне, справжніми показниками ризику серцево-судинних захворювань. Найкращими індикаторами ризику серцево-судинних захворювань є АПО-Б, є співвідношення загального холестерину до ліпопротеїдів високої щільності. Високий ризик буде, коли буде підвищений рівень малих щільних частинок ліпопротеїдів низької щільності, і потрібно ще дивитися співвідношення АПО-Б до АПО-А1, а не тільки загальний холестерин і ліпопротеїди низької щільності. І Олег Віталійович також <clears throat> згадував це дослідження, також я про нього згадую, що великі дослідження вже показали, що дієти з високим вмістом глікемічного навантаження і глікемічного індексу пов'язані з більшим ризиком серцево-судинних захворювань, ніж високожирові дієти. І дієта з високим вмістом насичених жирів дійсно збільшує рівень ліпопротеїдів низької щільності, але вона також збільшує рівень і ліпопротеїдів високої щільності, вона знижує рівень тригліцеридів і знижує всі ось ці індекси, які нам необхідні для оцінки ризику серцево-судинних захворювань. Вплив кетодієти на рак. На сьогодні потенціал кетогенної дієти для лікування раку залишається ще предметом дискусій. Але є дослідження, з яких ми розуміємо, що вона може бути корисною як допоміжний засіб з іншими методами лікування та вводиться потрібно якнайшвидше. І в випадках саме онкологічних захворювань нам, можливо, критично необхідно зробити генетичний аналіз кожної пухлини, щоб визначити її метаболічний профіль і визначити, чи проявляє вона ефект Варбурга. Що таке ефект Варбурга? Коли пухлина потребує глюкози. І якщо ми розуміємо, що так, ця пухлина потребує, да, є ефект Варбурга, то кето-дієта може бути корисним доповненням до протоколу лікування. Але, звісно, що не єдиною. Тож, плюси харчового кетозу за умови адаптованості, коли людина вже знаходиться в кетозі, це природний контроль голоду і апетиту, це контроль ваги без додаткових зусиль, це ментальна ясність, це більш здоровий сон, нормалізований метаболізм, нормалізований цукор, зниження запальних процесів, нормалізація артеріального тиску і, в принципі, загальний життєрадісний стан. Можливо, хтось пробував. Я пробувала саме заради цього ефекту ментальна ясність. Так вона з'явилася. Але ж є і ризики. Це були переваги. Які ризики? По-перше, це кето-грип, але це нормальний процес кетоадаптації. Одна людина може пройти там за 2 дні, у іншій буде там тиждень тривати ця кетоадаптація, і вона буде проявлятися загальною слабкістю, головний біль, запаморочення, розбитість, судоми, мерзлякуватість, дратівливість. Ну, такий не дуже приємний, але в принципі є нутрицевтична підтримка, яка може допомогти скоріше в це зайти і більш м'яко його перенести.
Абсолютними протипоказаннями до кето – це вроджені дефекти деяких ферментів, пов'язані з карнитином і інші, але людина зазвичай знає про них з дитинства. Це порфірія, також ми знаємо, з дитинства ставлять будь-які гострі стани, термінальні стадії ниркової, печінкової недостатності. Цукровий діабет першого типу та інсулінозалежний цукровий діабет другого типу. Тут потрібно вже, щоб ви були профі в кетодієті, щоб ви розуміли все, якщо працює, можна спробувати. Коли людина зривається на кетодієті, або коли вона не прибрала цукор, але додала жири. І це таке, знаєте, найстрашніше поєднання, бо саме вуглеводи з жирами будуть давати зовсім не те, що ми очікуємо. Тому, якщо ви постійно зриваєтеся на кето, краще не пробувати, не потрібно, щоб було ось ці туди-сюди, вниз-вгору. Вагітність і період лактації, вони не є протипоказаннями для продовження, але починати кетодієту не варто в цей період. Які ще ризики можуть бути пов'язані з кетодієтами? Це все ж таки якісь несприятливі, різноспрямовані зміни ліпідного профілю в деяких пацієнтів. І тому нам потрібно на старті, коли ми беремо на кетодієту, все ж таки робити генетичний аналіз. І якщо є поліморфізм АПОЕ, коли є спадкова гіперхолестеринемія, то можливо застосовувати м'які варіанти з акцентом на мононенасичені жири, тобто зменшувати насичені, мононасичені, і обов'язково оцінювати, спостерігати з контролем атерогенних індексів, ліпопротеїдів низької щільності і, можливо, навіть з інструментальними методами. Підвищити кількість фіто-мікронутрієнтів на кетодієті, захистити ендотелій від окислення, тобто додати жиророзчинні антиоксиданти, можливо, циклічний кетоз, перехід на інтервальне голодування і обов'язково оцінити тиреоїдний статус і інші гормони, бо вони також можуть впливати на це. Також, можливо, як ризик, це формування або посилення гіпотиреозу. На кетодієті може знижуватися рівень Т3, підвищуватися рівень реверсивного Т3. Тому критерієм значущості цього феномена є клінічна картина, наскільки у людини зі зниженням рівня Т3 з'явилися якісь скарги. І найімовірніше, цей феномен має суто адаптивний характер, і потім він пройде, та й навіть є протективним. Водночас не можна виключати обтяження у пацієнта з вихідним гіпотиреозом. Тобто дивитися, да? Плюс ризик, перевага від кетодієти, якщо вже є гіпотиреоз. Однак цілком ймовірно, що тиреоїдний статус самостійно покращити. В жодному разі не скорочувати калорійність таким хворим, лімітувати, знижувати стрес, тобто кортизол, і за необхідності використовувати більш м'який варіант кето і тиреоїдні кофактори. Можливо підвищення симпатичного тонусу, але це вже через 5-6 місяців такий ефект може розвиватися на кето. Це, ймовірно, один із компенсаторних механізмів у спробі підтримати синтез оксалоацетату, який знижується у нас при кетогенній дієті.
І негативне значення він може мати лише для пацієнтів з початковою або потенційно переактивованою симпатичною нервовою системою. Також це може бути, ймовірно, в балансі з рівнем Т3. Що робити? Моніторити пульс, ЕКГ, можливо, холтер включати, знижувати інші симпатоадреналові стимули, стрес-менеджмент, контроль магнію, калію, не призначати високі дози вітаміну С, бо вони стимулюють синтез катехоламінів, і адекватні фізичні навантаження, тобто ніяких інтенсивних навантажень не може бути. Ще одним з ризиків може бути підвищення рівня сечової кислоти, і це закономірно, виходячи з біохімії кетогенезу. Збільшення аденозину через збільшення енергетики на кетогенезу збільшується у нас кількість енергії, стає більше, кетони дають більше енергії, ніж глюкоза. Однак потрібно враховувати, що сечова кислота у нас, в принципі, в нормі це активний антиоксидант, тому її підвищення також може мати як адаптивний характер і не становити загрози. І навіть є дослідження у пацієнтів з вихідною гіперурикемією навпаки може відбутися зниження сечової кислоти. Тож, якщо це незначні відхилення від норми, ми їх ігноруємо. Якщо це значущі, водний режим. У пацієнтів на кетодієті ми, в принципі, призначаємо багато води пити, але тут ще, да, трошечки може більше. Оцінка споживання пуринів з жорстким обмеженням у разі істинної подагри і олужнення сечі допоможе цитрат магнія. Закислення сечі, кетони, вони кислі, вони закислюють. Це може призвести до підвищеної кристалізації різноманітних солей. Це може чинити, в принципі, самостійний цитотоксичний вплив на клубочковий епітелій нефрону. Тому обов'язково оцінити ризики, користь у пацієнтів з хронічними захворюваннями нирок. Регулярно моніторити pH сечі, оцінювати літогенність сечі, адекватний водний режим, рослинні олужнювальні продукти, також магній особливо, калій і контроль білкових і високопуринових продуктів. І проблеми системи жовчовиділення. Без жовчного міхура кетодієта можлива, але з екзогенною жовчю, з постійною підтримкою жовчоутворення, з протекцією слизової шлунково-кишкового тракту від агресивної дії жовчі. І камінь на кето, якщо він є, він може розчинитися, може зменшитися, потрапивши в протоку, а може залишитися таким, як був. В принципі, це не має стосунку до кето-дієти. Тож, я не закликаю вас використовувати виключно кето-дієту, щоб обирати її як таку першу лінію, коли звертаються до вас, але така дієта існує, потрібно знати всі її плюси, мінуси і при необхідності застосовувати. Дякую.